Зростайте. 1 Петра, розділ 2, вірш 2. Розширений переклад. Як новонароджені немовлята прагніть, сильно бажайте чистого, нерозбавленого духовного молока, щоб ним живитися і зростати у спасіння. Ви коли-небудь були в кімнаті, повній маленьких дітей? Немовлята плачуть, ті, що вже повзають, кричать, щоб їм дали іграшки. Ті, що починають ходити, штовхаються і скиглять, намагаючись домогтися свого. Цікава картина, чи не так? Коли разом збираються духовні немовлята, все виглядає майже так само. Звісно, у духовному немовлятстві немає нічого поганого. Ми всі проходимо через це. Коли ми тільки народжуємося в Божому царстві, ми дуже схожі на немовлят. Ми ще не сильні і не дуже розвинені. Ми припускаємося помилок, намагаючись навчитися поводитися у новому духовному середовищі. Ми всі починали саме так. Але Бог ніколи не планував, щоб ми залишилися на цьому рівні. Ось чому в 1 Петра, розділ 2, вірш 2, він говорить, щоб ми возлюбили чисте словесне молоко, щоб ним зростати. Він планував, щоб ми зростали. Він хотів, щоб ми харчувалися Його Словом, переходячи від молока Слова до твердої їжі Слова, допоки не станемо зрілими Божими синами і доньками. Почніть вже сьогодні насичуватися Його Словом і насолоджуйтеся винагородою духовного зростання в ньому. Слово із Святого Письма. Послання до Ефесян, розділ 4, вірші з 12 по 16. Щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри і пізнання Божого Сина, досконалого змужніння, міри зрілості, повноти Христа, щоб ми не були більше малими дітьми, які носяться хвилями і захоплюються всяким вітром учення, людською підступністю, лукавством, що вводить в оману. А щоб ми в любові були правдомовні, щоб у всьому досягли зросту того, хто є голова, Христа. Від нього усе тіло, складене і надійно сполучене різними зв'язками в міру дії кожного окремого члена тіла, зростає на збудування самого себе в любові.